Наше бажання є якомога більше знайти спільних за цінностями, спільних по духу академічних партнерів, які не бояться труднощів, не бояться випробувань, які мають з тобою спільні цінності, вірять в перемогу і майбутнє України, і які готові разом з тобою мріяти про це майбутнє. Під час цієї подорожі ми відвідали в Києві Аскольдову могилу, ми відвідали цвинтар, де є меморіал полеглим героям, і де, зокрема, похований Іван Парамонов, випускник нашої програми з управління неприбутковими організаціями. Я вважаю, що цей зв'язок так само допомагає нам залишатися людьми, допомагає нам ставити собі правильні запитання, запитання, які є таким лакмусовим папірцем, чи правильно ми працюємо, чи правильно ми робимо, чи ці люди могли би пишатися тим, як університет здійснює свою місію.
What I got most excited about visiting uh, was from the Kiev Aviation Institute. Uh, there's a new team there, actually just only a, less than a year they've been there. They've already recruited in and brought in alumni and young people who've left some prestigious jobs to work with them in transforming the place. It's a place which has extraordinary potential.
Я побачив там відвагу експериментувати, тому що цей університет став першим в Україні, який, по суті, відмовився від статусу бюджетної установи і набув статус державного некомерційного підприємства. Першому завжди складно, бо потрібно формувати правила гри, потрібно формувати механізми, інструменти реалізації якоїсь нової реальності. Але в мене залишилося враження, що ця команда готова до цих непростих змін. І що найбільш відрадно, що вона розуміє, що цей шлях – це не є лише їхній шлях. Це є, цей шлях може стати прикладом і для інших університетів.
Це зараз форпост української стійкості, місто Суми. Нещодавно на квітну неділю, на вербну неділю була терористична атака Росії на це місто, внаслідок якої загинуло тридцять п'ять невинних людей. І ця трагедія сталася, власне, можна сказати, на території поруч з Сумським державним університетом, оскільки два ракетних удари влучили безпосередньо в корпуси цього університету, внаслідок чого один був повністю зруйнований, а інший був істотно пошкоджений. Насправді, знаєте, я чуюся обдарованим від цієї зустрічі, від цього візиту. Я чуюся більш сильним. Я, знаєте, їхав, щоб висловити нашу солідарність, але насправді отримав набагато більше взамін. Е, отримав гостинність, отримали ми відчуття стійкості, нормальності. Ми відчули, що там живе надія, що е, там вирує життя. Приємною несподіванкою в нашій мандрівці стала Полтава, а саме зустріч з міською адміністрацією цього міста, заступницею міської голови виявилася Тетяна, яка брала участь в різних програмах університету і яка відповідає за ветеранську політику, і яка є дуже орієнтована на особу, на гідність особи. Без сумніву, викликає також симпатію старання цієї команди деколонізувати місто дуже глибоко в сприйнятті міста навіть самими мешканцями перебуває Полтавська битва і імперські наративи. І ми бачили, як різні середовища в Полтаві це розуміють, усвідомлюють, роблять дуже практичні кроки, щоб змінити цей міський наратив.
On this trip, we had a chance to visit a number of local community organizations, uh, Okhtyrka nearby and in Poltava. It was impressive to see that there is a lot of still, you know, very strong local volunteer efforts. And I think it's very encouraging for, for us, and I encourage everyone from U K U or, or around the world to come and visit and see what people are doing with often very little resources. And the same is true, of course, of Ukraine in general, what it's done with you know, limited resources.
В цій поїздці ми відвідали Аврору. Це великий український рітейлер, який вже має більше півтори тисячі магазинів, стрімко зростає. Ми приїхали, щоб подивитися на них не тільки як побудовано виробництво, а й спробувати вибудувати партнерство, тому що це яскравий приклад українського бізнесу, в якому закладені дуже важливі ціннісні складові і корпоративне управління. Це абсолютно сучасний бізнес за західноєвропейськими мірками і стандартами, в якому впроваджується дуже багато інноваційних підходів. І ми теж можемо бути їм цікаві, тому що, маючи відповідні навчальні програми, нашу бізнес-школу, ми можемо їм пропонувати для їхніх працівників освітні проєкти, освітні програми, які будуть підсилювати компанію. Ми мали дві зустрічі з нашими військовими з спільноти нашого університету. Це і випускники, і студенти, і працівники, які зараз захищають нас в силах оборони. І, і це надихаючі зустрічі. Тобто вони показують, наскільки ці люди, які представляють нашу спільноту, вони теж привносять певні елементи нашої культури, Українського католицького університету в Збройні сили. Це і питання гідності, і питання інновацій. Ми побували в Дніпрі, і ми були подивовані зустріти там достатньо велику кількість випускників. І що було теж трохи кумедно, вони були теж подивовані побачити, скільки їх там. На цій зустрічі багато хто з них, коли представлявся, казав, що думав, що він був єдиним, хто вчився в УКУ з Дніпра. Для нашого університету важливо розбудовувати цю спільноту випускників. Будучи малим університетом, ми розуміємо, що ми обмежені в ресурсах. І якщо ми ставимо перед собою амбітні цілі по зміні країни, по тому, щоб наша країна розквітала, і при цьому, знову ж таки, допомагати суспільству зцілювати рани війни, покращувати освіту, ми маємо спиратися на ширшу спільноту. І, і зрозуміло, що такою найбільш нашими близькими друзями є наші випускники.
Просто всім подякувати. Все супер круто. І, можливо, сьогодні народилась нова спільнота дніпровських випускників Українського католицького університету.
Безумовно, що справжні цінності, якими людина керується, вони проявляються не тоді, коли комфортно, коли добре, коли легко, а в часи випробування. Тоді люди справжні. І саме в такі часи дуже важливо пізнавати людей, спілкуватися і будувати дружбу. Бо та дружба, яка буде збудована під час випробування, вона буде безцінним капіталом під час повоєнного відновлення України.